Так, скажу ще два слова по пшеничці. Ось де тут вже такі звірі прилетіли. Інсектицид треба давати. Так, сьогодні ввечері, значить, поїдемо. І воно якось нерівномірно. Оце проїхав. У мене пшениця ж там така по грядочках, це тут найбільша площа. То цей, одна з найбільших. То одна грядка є, друга практично нема. Оце тут заїхав, тут теж сидять. Ось трошки жара спаде, спрацюємо. Так, такий колос. Вон там 70 міжряддя є десь. Вон воно видно, широкі рядки. Воно, до речі, доки колос не викинула пшениця, по кольору значно відрізнялась, значно темніша була пшеничка. Так, значить, що їй? 31 градус, жарко. Лист прапорцевий ще живий. Ще щось буде, щось налє. Будемо сподіватися, що щось буде. Так, все, дивіться, пильнуйте. Бо це такі звірі шкоди можуть наробити. Всім пока.